Майже 2 доби працювала важка техніка, а рятувальники обережно розбирали цеглину за цеглиною в надії дістати з-під завалів живих людей. Однак ворожий безпілотник не залишив шансів ані дорослим, ані дітям. Після кожного повідомлення про страшну знахідку з родичами загиблих працювали психологи.
Дуже складно, коли це діти, особливо маленькі. Бо ти розумієш, що зруйноване майбутнє і його плани, ті, які могли, і те, що могли ці діти побачити та внести до нашого суспільства, до нашого життя. Але якщо це доросла людина, це не менш важко для родичів та близьких.
Це архівне відео родини, в якій загинула мама та маленький син. Ось момент виписки з пологового Ганни та її новонародженого Тимофія. Їх зустрічає старша донька. Батька на руках несе малюка. Під час ворожої атаки чоловік втратив і дружину, і чотиримісячного сина. Йому самому життя врятувала донька. Вона попросила батька почитати їй на ніч казку, і він вийшов з кімнати, яку згодом потрощило ударом дрону.
Но я иногда к ней в комнатку, чтобы уснуть, и любимая жена меня потом зовет, любимая комнату, соседняя.
У нас бувало, що приходив до неї в кімнату, щоб почитати їй, і вона засинала. Потім кохана дружина мене кликала, і ми були у сусідній кімнаті.
И так случилось, что
І так сталося, що ми заснули з донечкою, а дружина з синочком.
жена с малышом уснула. И она меня,
І вона мене не покликала. Ви знаєте, мене заспокоює лише те, що моя дівчинка залишилася живою, бо я не знав би, як далі жити.
знаете, одно из утешений, то, что просто я не знал, как бы жить вообще дальше.
Коли рятувальники врешті дозволили жителям зайти всередину будинку, Сергій побачив напівзруйновану квартиру.
Кімната там, де був Сергій, з Лізочкою вціліла, і ми хотіли забрати усі дитячі речі. Там, де була Ганна з Тимофієм, воно все завалилося, і там нічого немає.
Кількома поверхами вище жила багатодітна родина переселенців з Маріуполя. Під час розбору завалів рятувальники спочатку знайшли тіло батька, а згодом і матері. Вона обіймала доньку, якій не було й року. Загинули й старші діти, їм було 8 та 10 років. Ще в одній родині загинув батько і трирічний син. На місце трагедії одесити несуть квіти та дитячі іграшки.
Біда, біда на душі. У мене теж є внук. І це тут постраждала жінка, яка з нашого села. Вона була моя однокласниця, і це її онучка тут лежить зараз в реанімації.
Кожен мог опинитися на їхньому місці. Ми живемо неподалеку, теж переселенці, теж два рази вже потеряли житло. І, ну, саме дороге – це життя.
особливо життя дітей.
Внаслідок атаки безпілотника важкі поранення дістали четверо людей. Нині вони у лікарнях.
Вони були у вкрай важкому стані, стан стабілізувався. І ще один постраждалий, у нього перелом кісток, але стан стабільний, я думаю, що на більш швидке одужання. Стосовно жінки, яка вагітна, вона під наглядом наших лікарів.
Через вибух дрона вщент зруйновані 18 квартир з першого по дев'яті поверхи. Панельний дім склався наче картковий. Поки тривала рятувальна операція, стан пошкоджених конструкцій досліджували фахівці.
Паралельно з цим фахівці з будівельної академії працюють для того, щоб дослідити будинок, тому що та права частина від сходів, вона більш-менш вціліла до ліфтової шахти. Після цього буде прийнято рішення, яким чином будуть проводитися демонтажні роботи.
Це спальний масив. Тут нема військових або стратегічних об'єктів, лише житлові будинки. Військові кажуть, то міг бути спланований удар росіян, аби залякати мирне населення. А такі масштабні наслідки міг спричинити дрон зі збільшеною кількістю вибухівки. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.